Трамп таки дає зелене світло законопроекту про посилення санкцій проти Росії. Про це заявив сенатор Ліндсі Грем, який ініціював, власне, цей законопроект. Давай подивимось розвиток подій. Як тут все буде? Чи дійсно рухатиметься цей законопроект?
Дивіться, вісімірка кубків – це такий шлях не дуже приємний, і він повільний. Він показує нам від 2 неділь до 2 місяців. Але ще будуть заяви, і такий він закон діє в роботу. Я думаю, що санкції, ще й знизу в мене троєчка, не знаю, може протягом 3 місяців.
Отут тепер цікаво подивитись реакцію і дії, власне, Кремля на це і в цей момент, чи будуть від них якісь компроміси і спроби комунікувати з Трампом. І, власне, реакція і дії країн, яких це може торкнутися, бо це ж якраз про то велике мито для країн, які купують російську нафту.
Угу. Будуть намагатися зупинити це. Посередині повішений, по бокам жезло, вогонь, король жезлів, жезлові. Тобто термін будуть відтягувати якнайможе, так, Сара, ти мені заважаєш, довше, щоб це було якнаймога довше. Будуть працювати над зупинкою. Це їхні плани. От, як можна довше це зупинити, відтягнути цей момент, дії їхні. Нічого не, навіть далі тягнути не будуть, дивіться, які гарні карти, нічого не зможуть зробити. Максимум це їм от віддвинути, що не 2 місяці, а 4, то двойка. Не буде в них результату. Тобто в них бажання отодвинути цей весь процес, але толку не буде. Тобто я думаю, що санкції на них будуть ще наложені якісь. А інші країни як будуть на це реагувати? Так, інші країни. Карта дьявола, велика гра, велика маніпуляція вступає, нечесна гра. Дивіться, будуть якось шукати шлях ходу санкцій, щоб далі чи купляти нафту, чи ще щось. Будуть шукати способи обходити санкції і далі заробляти гроші. Ну, чи купляти. Вийде в них це. Щось одвалиться, але в цілому, дивіться, король Пентаклів – це про великі гроші. Тобто Росія не бачить, щоб її повністю зараз відрізали. Все одно була якась торгівля, але незаконна, нелегальна. А на майбутнє давайте так, на нелегальну цю торговлю якось накладуть санкції чи арешти, вплинуть на нелегальну торговлю.
Угу.
Знаєте, от дивіться, карта дурака і страшний суд, можливо, на якийсь термін будуть робити так, що начебто не замічають, прикриватимуть очі, поки буде вигодно. Це я про Америку і про всі інші країни.
А взагалі потенційно цього року можливий, ну, от такий прям з ніг збиваючий санкційний удар по Росії. Отак, щоб вони аж захлинулись.
Процес показує.
Щоб прямо ж зламати їх. А термін, дивіться, 3, 3 і 6. Це може показувати через 3 місяці, або третій, шостий, а може показувати дев'ятий, шостий місяць. Я надіюсь, що це буде третій місяць, бо це не так довго, да? Чекати. Але протягом 3 місяців уже щось відкриється болюче для них. Все одно йде. Йде до того, щоб нові санкції були. Все вдома показує, вийшло тут шестірка і тут шестірка, дві трійки. Це якби ключові місяці. Третій, шостий або може бути дев'ятий.
Там щось було, окрім нафти? Чи там взагалі не було нафти, а щось інше вони возять?
Чи було щось крім нафти? Дивіться, карта смерті, вона показує щось інше, нове, інше, друге. Двійка, два товари. Щось зовсім інше, на чому теж заробляли гроші. Карта Мага, першої карти, це як фокусник, да, який щось приховує, щось розігрує, показує. Да, я там думаю, що там було, ну тут, можливо, чи зброя, чи ще щось. Там два товари важливих, на якому заробляла Росія гроші.
А Сполучені Штати мали про це інформацію? Не просто так вони саме цей танкер переслідували?
Восьмірка жезлів, чітка ціль. Наводка. Я думаю, злита, да, десятка пентаклів, в точку вдарили. 10 із 10 влучання, так? Злита інформація, карта дьявола.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.